Вітаю, любі друзі! На дворі спека, тому хочу запропонувати вам аюрведичний напій, котрий вас буде охолоджувати. Що для цього потрібно? У Мексиці це завжди береться або овочі, або фрукти. Із овочів, наприклад, огірок, із фруктів манго або чері, чері – це черешня, вишня, склянка або пів склянки. Очищаємо від кісточок і додаємо в скляночку. Потім додаємо водицю. Це може бути кокосова водиця або алоє дрінк. Це поверху вже я додала, не дивіться, що <laughs> виглядає так <laughs> файно, тому що в мене є мускатний горішик. Буквально щіпка, хто вже натертий бере, ну я як аюрведист використовую ці, цілі. Ось цілі горішки, потерла і притрухнула. Буквально на кончики ножа потрібно, або одна восьма чайної ложки цього мускатного горішка. Також додати потрібно, потрібно чайна або пів чайної ложки сиропу. У мене це канадський кленовий сиропчик, дуже смачненький. Ви вже на свій смак додавайте. Все це потрібно, коли склали, відправити на двадцять чотири години для максимального смаку у холодильник. Потім ви цідите цю рідину і вже використовуєте, як зараз я озвучу. Фрукти можна залишити для використання, наприклад, в інших стравах, таких як шейк, смузі, це буде заспокоювати вату. Або пиріг якийсь печете солоденький. Солоденьке воно охолоджує влітку, так що буде дуже вкусно. А з водицею це не буду зараз цідити, зараз тільки проговорю, що воно робить. Ця водиця, вона буде заспокоювати вату, нейтральна буде для капхи, нейтральна буде для піти доші. А, як цю водицю краще? Краще перед сном пити, тому що вона буде м'якенька, така м'яко заспокоювати, робити організму заспокійливі ефекти, тому що вона буде клітини крові балансувати, підтримувати плазму, підтримувати сон, нерви. Так що ось така смачненька водичка дуже корисна зараз улітку. Чому ми використовуємо органік? Тому що це поживні речовини, а пестициди нам не потрібні.
Тому що в цьому напію буде багато мелатоніну. Вишня черешня, вона хоч трошки і розігріває дошу піту, проте ми балансуємо кокосовою або алоєм віро, що буде нам охолоджувати. І тому я дуже вдячна Васант Ладу та Керрі Кім, авторам цього рецепту. А цілком це дуже смачно. Пробуйте цей тепленький такий напой, щоб він був не гарячий, а тепленький або кімнатної температури. Ввечері випити це буде дуже-дуже гарно, заспокійливо. Всім смачного рецептику!